Доброго дня! Коротенький відеоогляд світильника від торгівельної марки Biom. Серія Decolite. Ось характеристики на всяк випадок можна поставити на паузу, ознайомитись. Має 18 Вт потужності, 1440 люмен яскравості, температура світла 5500 кельвінів, розміри 2700 мм на 70 мм висота. Ось такий ось світильник. Ось так це все виглядає. Доволі цікавий та елегантний світильник. Ось так ось виглядає внутрішнє. До речі, ремкомплекти під даний світильник є у нас на сайті. Моделька DL-R505 з потужністю 18 Вт. Зараз ми його підключимо і подивимося, як він світить. Так, беремо живлення 220 вольт. Ось так це все ефектно виглядає. Має отаку ось кайму. Дуже це цікаво та елегантно виглядає. Нейтральний колір свічення 5000 кельвінів. Ефект зіркового сяйва також присутній в даній моделі. Можна його відкрити і подивитися. Ось такий ось цікавий світильник можна замовити у нас на сайті. Посилання на дану модель буде у нас в опису до відео. Цікава дуже моделька.